В гарнізонному будинку офіцерів прощались із двадцятип'ятирічним героєм, навідником штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Зе Се У, солдатом Дмитром Матвійчуком. Загинув тринадцятого вересня неподалік Бахмута, рятуючи пораненого бойового товариша. Він був дуже хоробрим, згадують побратими, які називали Діму Фанта.
Того дня вони звільняли населений пункт Андріївка. шістнадцять хлопців вели бій більше двох днів. Дмитро був поранений. І коли прийшов наказ до евакуації, він разом із побратимом взяли на плечі третього побратима і почали евакуйовуватися. Ворожа міна припинила його життя. Він загинув моментально. Але я знаю, що цей хлопець ніколи не шкодує про те, що він рятував не своє життя, а рятував життя свого побратима.
Немає більшої любові від любові того, хто віддає за друзів своє життя.
У мене в голові крутиться фраза, яку я завжди від нього чув, незалежно від обставин. Братан, я люблю тебе. Я хочу сказати, Фанта, я люблю тебе, ми всі тебе любимо. Ти назавжди залишишся в другій роті. Слава нації!
У важкий для України час Дмитро повернувся з-за кордону. Не раз був поранений, але завжди у перших рядах, згадують бойові друзі.
Це завдання. Ми з ним пройшли неодноразові штурми, були на, як то говориться, на волоску від смерті. Ну він ніколи не боявся, ніколи не нив і, за, і завжди говорив: я хочу йти первим. Я кулеметник, моя задача йти первим. Я не довірю комусь другому йти зачищати. Ми йому завжди говорили так, первим весь час не можна ходити, треба себе поберегти і дати комусь другому. Він сказав: я все рівно буду перший.
Друже Фанта, мав велику честь бути твоїм командиром. Мав велику честь бути твоїм побратимом та другом. Я знаю, що ти спостерігаєш за нами.
Передавай привіт Плохому, Вірному, Мирончику, Сантосу і всім нашим. Слава нації!
Не так давно Дмитро закінчив другу гімназію, коледж промисловості, економіки та права. Сумують вчителі та друзі.
Дімка, ти герой. Я завжди буду гордитись тим.
Він завжди залишиться таким в моєму серці. Слава Україні, слава герою!
Наша гімназія втрачає найкращих, найкращих наших учнів, найкращих наших синів.
Тут присутні викладачі коледжа промисловості, економіки та права, в якому він навчався, присутні його одногрупники. Вони сумують, ми всі сумуємо. Це завжди буде з нами. Він завжди буде з нами.
Незадовго до смерті Дмитро одружився. Дружина Валерія, переживаючи біль утрати, стала автором петиції, у якій просить присвоїти її чоловіку звання Героя України посмертно. На сьогодні петицію підписали трохи більше шести тисяч осіб. Голос кожного – то знак вдячності й шани герою. Прощаючись, побратими передали рідним прапор та врочисто виголосили слова патріотичної молитви, написаної наприкінці двадцятих років минулого сторіччя одним із лідерів Організації українських націоналістів.
Кріпи дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене хресних чинів! Зрости мене хресних чинів! У тих чинах я знайду смерть! У тих чинах я знайду смерть! Солодку смертю мука за тебе! Солодку смертю мука за тебе!
Чимало людей прийшли попрощатись із захисником України Дмитром Матвійчуком. Усі, хто знав і хто не знав особисто. Рідні, друзі, знайомі, усі, у чиїй пам'яті він назавжди залишиться молодим, усміхненим, вірним військовій присязі й усім, кого любив. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.